За сорок майже років, які я живу у цьому світі, що я зрозумів для себе? Немає жодної прямої якоїсь дороги, швидкої до якогось успіху вашої цілі. Потрібно завжди буде щось обходити. Або фізично, да, просто дороги не буде, або вона буде йти якось або вгору, або вниз, або її розмиє дощ чи щось. Або треба буде обходити якісь закони, правила, емоційний свій психологічний стан. Завжди ви будете стикатися з чимось новим, незвіданим, те, що буде вас запарювати. Тобто ви будете витрачати на це якийсь свій час, який ви не запланували, що ви будете витрачати. Наприкінці цього шляху, який, ну, ніхто не знає, коли він закінчиться, у вас може нічого і не вийти. І ви можете збитися просто з свого шляху і піти навіть іншим шляхом. От тому люди у більшості випадків не досягають взагалі нічого. Дуже-дуже багато різноманітних таких нюансів. Якщо ви вже це усвідомили, то просто намагайтесь зрозуміти для себе, усвідомити, що це саме той шлях або та ціль, яку ви хочете досягати. Можливо, це взагалі не ваша ціль, і можливо, ви неправильно поставили свою ціль. Тому саме шлях цей для вас здається дуже важким.